З надійним мотором один і шість M P I. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску в серебристому кольорі, е, в досить непоганій комплектації з двозонним клімат-контролем і також, е, візуалочка класна. Машинка з Німеччини, без пробіга власника по Україні. Маємо туманочки передні, задні. Автомобіль вже підготовлений до зимового сезону, тому що стоїть на зимовій гумі. До речі, в дуже класному стані. Е, залізні диски, ковпаки, е, рижиків, якихось подразнень, скажімо, на тілі цього автомобіля я не бачу. Виглядає досить симпатично. Є пару підфарбувань, але критики ніякої нема. По салону також в чудовому стані текстиль, п'ятиступочка механіка, пластикове кермо. Але кожна кнопочка, в принципі, виглядає симпатично. Клімат заправлений, працює, холодить як потрібно. Отака у нас магнітолка є штатна, двісті тридцять тисяч кілометрів пробіга, ніяких помилок нема. Повний електропакет, по-моєму, автоматичних, да, автоматичних електросклопідіймачів. Є підігрів дзеркал, також електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Шикарний диван, прекрасний просто диван, резинові килимочки на підлозі. Текстиль на дверних картах також зберігся в чудовому стані. Великий просторий багажник. Тут у нас окрема полочка є, сюди щось покласти можна. Тут подвійна підлога, можна таким чином скласти. І вуаля, повнорозмірна запаска, нова, е, з повним набором інструментів до неї. І зараз подивимося, чи є тут щось. Ні, нема, але сюди можна буде покласти аптечку і аварійку. Тож, як по мені, в досить класному стані. Машинка в продаж поступає за ціною шість дев'ятсот. Досить непоганий варіант. Якщо ви хочете купити автомобіль, сюди можна газ поставити, без проблем. Працює тихенько, рівненько. І це ж все надійний один і шість M P I. Чекаємо на вас, друзі. шість дев'ятсот, восьмий рік випуску, п'ятий гольф універсалі.